Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні одинадцяте жовтня, субота, і я вже займаюсь голубцями. Роблю Сережі голубці на роботу. Вже помила баночки півлітрові, дванадцять штук, вже вони в духовці. І кришечки киплять. Зараз ставлю водичку на рис. І поставлю воду на капусту, щоб пропарити. Кришечки вже можна виключати. Вчора не виходила до вас, я так розстроїлася вчора, що, що просто. Поїхали ж в пенсійний фонд. Щось там не зрозуміло. У, у Братському бачать ті гроші, що я проплатила, у Вознесенську не бачать. Я пішла, зробила квитанцію, в терміналі витягла квитанцію за це число. Ну, коротше, коротше, написала ще звернення, скаргу, що мені, чого мені не врахували оці місяці, де я заплатила. Ну, поки що так. Дуже розстроєна геть. Геть капець. Ну, я думаю, що все владнається. І дзвонила і на гарячу лінію в Вознесенськ. Вона теж там. Тут мені дали, що в мене так, як, як потрібно. тридцять один рік, дев'ять місяців, двадцять чотири дні. У них там тридцять один рік, чотири місяці. Ну, коротше, дівчата, розкажу потім. Не можу зараз, дуже, дуже, дуже обідно. Так що так, все, працюю. Я думаю, що зроблять так, як положено. Хтось десь провтикав у них. Ой. Я питаю Вознесенську по гарячій лінії. Вона відкрила мою сторінку і питає мене, а податкова вже підтягнула цей платіж? А хто це должен оце? Хто це повинен дивитися? Підтягнулося воно чи не підтягнулося? Я позвонила в нашу податкову, ну, сказали, що подивляться, бо вже було пізно, п'ятниця, кінець робочого дня, у понеділок подивляться. Оце так.
Я питаю, хто це повинен дивитися? Податкову, я чи ви? Коротше. Так, поставила воду для пропарювання капусти. А це вже вкидаю рис. Вода вже кипить. Так, підсолю. І нехай кипне. Кипне, виключу, та і все. Потім буду займатися капустою. Рис кипнув хвилинки три. Все, вимикаю і зливаю воду. От. На друшлячок. Баночки вимикаю. Так, зараз буду капустку пропарювати. Відрізаю. Отак. Так, вода закипіла. Починаю пропарювати капусту. Вкидаю, ось, обрізала отак її. Вкидаю. Трішки кипне, потім буду знімати листочки, кидати воду, нехай кипить чуть-чуть, а потім буду витягувати. Та, мабуть, всі вміють, що я розказую це. Ну, я показую, як я роблю. Так, що тут? Нехай ще. Так, і треба вже робити зажарочку. Включить витяжку, бо жарко. Так.
Листочки гарні. Гарні такі листочки, прямо класні. Кидаю далі. Листочки розкладаю, щоб не спарювались. І все отак. І так далі. Так, роблю підсмажечку у фарш. Так, половинка морквинки. Так, хай підсмажується. Так, підсмажечка у фарш готова. Висипаю, нехай прохолоне. Потім вкину самий фарш. Тут у нас поки що рис і підсмажечка. І зараз готую зажарку у підливку. Так, все з капустою покінчила. Нехай прокипить оце. Останні листочки нехай прокиплять. І все. Так. Тепер роблю підсмажечку у заливку. Так. У підсмажечку, у заливку я тру помідори. І вкину ложку томату. І помідорки свіжі, домашні. І співають потихеньку. Та й чого його? Буде добреньке.
Так, капусту я вже всю пропарила. Так, все, помідорки я натерла, вливаю у підсмажечку. Так, томатику для кольору. Бо від помідор не буде такий колір червоний. Ось, все. Все. Так. Засмажечку я підсолюю за смаком. Додаю цукор. Це ж Сережі, це не мені. Все. Так, тепер я з'єдную фарш з рисом і будемо крутити. Так, додаю перчик, сіль і перемішую.
Правильно. Я кульочком, а ти так рівненько.
Да.
Отак. Такі ладненькі, да? Ходять.
Хороші. А на що вони маленькі?
Да, тобі в дорозі собі раз, два. Поїсти. Так, ну ми крутимо. Все, покрутили, Сережа доливає підсмажечку, та й буде, буде закручувати і ставити у каструлю. Да, Сережа?
Ну да.
Так, це помить.
Що там, воно ж посолено тут все.
А як же, я все по вкусу зробила. Можеш попробувати і, і цю юшку зверху в баночці.
Та й закатай.
А так все по вкусу, по нашому.
Під солью.
Да, щоб не насолити ще, бо теж що воно. Лучше підсолить. Так, вийшло у нас одинадцять баночок. Зараз в каструлю з водою, да? І на чотири години, щоб кипіло. Поки закипить, потім чотири години, щоб кипіло. Все. Ось так будуть варитися голубці. З моменту закипання чотири години.